А ось і я, Курчатко. Узнали мене? Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні розповім вам про свою чарівну пригоду, як я літав на ракеті у космос і що я там побачив. Це космос, а це космодром, місце, звідки злітають ракети у космос. А в цій ракеті я, я космонавт. Космос – це простір навкруги нашої планети. Він заповнений зірками, кометами, що літають, і іншими планетами. Увага, питання! Як ти вважаєш, яка з цих планет є планетою, на якій ми живемо? Не ця, і не ця, і точно не ця. Правильно, це наша планета, планета Земля. Земля – третя планета від Сонця. Земля обертається кругом своєї осі. А ось і я на ракеті. А це полетіла комета. Ось гаряче сонце, кругом якого обертається Земля. Знову я на ракеті. У нашої планети Земля є супутник, а назва його Місяць. Весь місяць у кратерах від ударів метеоритів. Місяць обертається навколо Землі. До речі, він завжди повернутий до Землі одним боком. Ой, знову пролетіла комета. Планета Земля – унікальна планета. Завдяки води і кисню, яким ми дихаємо, на Землі існує життя. Густі ліси, зелена трава – це все живі рослини. А ще на землі живуть багато різних тварин і мільйони птахів. Океани, моря, річки нашої планети теж наповнені життям. О, дивіться, моя ракета. Ух, що відбувається? Де я? Де ракета?
Так я проснувся, і це був сон. Який казковий сон. Згадав, я вчора ввечері довго розглядав чудову книжку про космос. І він мені наснився. Мені цікаво ще більше дізнатися про нього. Обов'язково розповім і вам. До зустрічі!